Це внутрішній двір дитячого садочка в Польщі, в Lublin. Це інтеграційний садочок номер 39. Інтеграційний означає, що там, крім дітей повносправних, виховуються діти неповносправні. Тут є такі групи, у них кожна група має тільки одну залу, тому що у них діти з 4 років не сплять, тому їм вистачає однієї зали. Ось тут ведуться якісь роботи в внутрішньому дворі. І також я хотіла додати, що інтеграційний означає, що там навчаються, що там виховуються дітки неповносправні. І в зв'язку з цим в кожній групі є по 3 вихователя. Ну, для того, щоб якийсь вихователь займався окремо цією дитиною. Також там є спеціалісти, які займаються з дітьми-інвалідами. І дитинка-інвалід, вона повністю інтегрована в дитяче середовище і спілкується зі здоровими дітьми. А здорові діти таким чином привчаються до спілкування з дітьми-інвалідами. Ну, такий садочок. Попробуємо зайти всередину, якщо нам вдасться. Також я хотіла сказати, що дитячі садки в Польщі фінансуються з 3 джерел. З воєводського бюджету, міського бюджету, а також за рахунок батьків. Батьки оплачують їжу дитини і частково працю вихователя. Всі капітальні і поточні роботи оплачуються з міських бюджетів. І також оплачується персонал і праця вихователя протягом 5 годин. Якщо батьки хочуть, щоб дитина знаходилась більше, ніж 5 годин в дитячому садочку, 6, 7, 9, за кожну додаткову годину батьки оплачують батьки оплачують роботу в розмірі 1 злотий за годину роботу вихователя.
Ось тут у нас є вивіска, і тут також прапори Польщі, тому що найближчі вихідні будуть вибори, і тут є дільниця. Зайдемо всередину і подивимося. Добре. Тут дитячі малюночки. Це внутрішня зала. Хотіла також додати, що іграшки, які тут є, і меблі, і все обладнання, все придбане не батьками, а не знаю ким, я думаю, що з міського бюджету. Тут всілякі конкурси для дітей проводяться. Наприклад, пропонують дітям намалювати такого ведмедика. За найкращий малюнок дитина отримує приз. Але взагалі всі діти будуть отримувати призи просто за участь. Такий садочок.
Ojejku, to żeś dzisiaj naprodukowała, co?
Такий коридор. Там ще одні групи є. Тут така зала, де проводяться різноманітні свята. Там знаходяться батьки. Ось там є така гірка, де дітки можуть забавлятись. На жаль, погано видно. Така зала. Там сцена. Власне, так виглядають дитячі садочки в Польщі.